Коротше, отут люди всі набирають воду. І вона ця по ручейку збігає в якийсь ставок. Я туди не ходив. Ну, просто показую вам отак. Водичка все время біжить тут із землі, і люди набирають собі воду питну. Та я цю красоту хотів вам показати. Ліси, дерева здорові, у нас то такого нема. Зовсім. О! Красота яка.